Вітаю всіх! Мене звати Аліна. Рада представити вам наших сьогоднішніх гостей. Це гравець клубу «Хіт» Даниїл Абакшин та гравець «Урагану» Ігор Корсун. Привіт, хлопці, рада вас бачити.
Всім привіт.
Добрий вечір.
Почнімо одразу з питань, гадаю, і одразу перше. Чим ви завдячуєте у своєму житті? Наприклад, дисципліні, фізичній підготовці і тому подібне. Так, так.
Та ну я про себе скажу, що практично всім, що зараз е, маємо, скільки всього бачив, наприклад, я в житті скільки країн об'їздили, все це тільки завдяки футзалу.
Так, я згоден з Ігорем. Ну і в плані фізична підготовка, все, дисципліна, все так, воно на життя передається і, ну, через футзал, через спорт воно є такий спортивний, все таке.
Взагалі, спорт – це така штука складна, як на мене, де є і злети, і падіння. Можливо, ви стикалися із професійною апатією чи емоційним вигоранням, яке спричинила відповідно робота. Як ви з цим боролися?
Ну ось ви ж самі сказали, що дійсно спорт – це дуже важка штука, скажімо так. І тут не, ти не завжди виграєш, дуже буває часто і поразки. Тому, як на мене, саме важливе – це підтримка в цій справі, підтримка рідних, близьких, які мотивують і надихають працювати, скажімо так, вставати і працювати далі.
Ні, ну, футзал – це улюблена справа, і ти завжди до неї повертаєшся. Тобто апатії як такової не було, не було. А в плані, ну, якщо програв, то трохи там, да, трохи нема настрою, трохи треба прийти в себе, але через тренування, через все ти повертаєшся і займаєшся улюбленою справою.
Довго ви взагалі відходите від е, якихось прикрих поразок чи тому подібне?
Ну, це все залежить від кого поразка, коли поразка. Я думаю, від цього все залежить. Ну, бувають, якщо все по ділу поразка, то ну, буквально там пару днів, да і все, далі працюємо. А бувають дуже болючі поразки, на які потрібен час. Можливо, навіть і до наступної гри.
Згадаєте, можете навести приклад якийсь? Конкретний матч?
Я можу сказати, що сто відсотків то від гри залежить, якщо там в чемпіонаті ти швидко переналаштовуєшся і готуєшся до іншого суперника. А якщо це вже там півфінал, фінал, якщо ти не проходиш далі, то це більш цепляє і в тебе, ну, купа часу проаналізувати все. Особливо, якщо ти потім йдеш в отпуск, то і ти там зайняв друге місце, допустим, то це так, трохи б'є по тобі, а так...
Ну, це ти натякаєш на останню гру минулорічну чемпіонату, да?
Ну, і, ну, це точно, бо я, ну, трохи то болюче було.
Згідний.
Ну, ну і взагалі, ну, з, з вами, коли ти в Херсоні був, з вами грали, теж вам, коли на вашому паркеті там програвали, коли ви перше місце займали, то, тобто після цих набагато ігор набагато важче відходити, чим суто ігри чемпіонату. Коли вирішальне, то зовсім інше.
Було б цікаво дізнатись, чи колекціонуєте ви щось із спортивного атрибуту, або, наприклад, футболки противників, щось таке.
Я в- не знаю, в принципі, такого нічого немає. Ну, можливо, якісь такі знакові футболки, в яких досягався такий результат вагомий. М, І все, напевно.
Футболки і медалі з чемпіонатів, тільки, тільки таке.
А в якій країні найкращий зал з тих, що ви грали?
Та в майже всіх країнах є класні зали.
Згоден, куди не приїжджаємо, майже завжди рівень залу дуже приємний. Ні, ну, саме приємніше на Євро було грати там на паркеті.
Ну, да, згідний тут.
Але, ну, в, в Бельгію поїхали, там теж дуже файний зал. Тобто,
А в Україні який майданчик від...
Ну, в Україні теж є в нас класні зали, наприклад, в Запоріжжі, в Харкові. Ну, хороші зали.
згоден, згоден повністю, та приємно грати.
Згадайте себе у дитинстві. Що, окрім футзалу, вас цікавило ще, і що з цього залишилося з вами і досі?
<laughs> Крім футзалу, великий футбол.
Ні, ну, любий інший вид, вид спорту, там можна піти спокійно в теніс пограти, в настільний теніс, тут все дуже цікаво і влітку, ну, багато, багато захоплень влітку, окрім футзалу. Воно так з дитинства так і зберіглося, так і є.
А, цікаво, впевнена, бу-, буде почути всім, а, як ви переналаштовуєтесь на матчі один проти одного, особливо, коли ви п'ять днів, е, тому грали за одну команду.
Ну, в принципі, ми всі професіонали, тому з цим якби... Вчора, наприклад, да, в збірні ми б'ємося один за одного, всі разом. Сьогодні ми вже роз'їжджаємось по клубам і починається нова історія. Це все професійний підхід, і тут якби проблем ніяких немає.
Ігор, Ігор правильно все каже, тут з цим проблем точно нема.
І, думаю, найцікавіше питання, який прогноз на гру «Ураган Хіт»?
Е, ну, я думаю, що буде жорстка заруба.
<laughs> Він, він краде мої слова просто. Буде цікаво, хто, хто буде... Та всі будуть завтра більше хотіти і покаже все футзал.
Особливо Даня, напевно.
Так, тому тоді переходимо до вікторини і питання. Впевнена, ви знаєте статистику матчів нашої збірної, тому яка різниця, яку різницю голів має національна збірна України? дев'ятнадцять і сім, чотирнадцять і сім, сімнадцять і сім.
Наверно, дев'ятнадцять і сім.
Я не звертав уваги на статистику, тому що статистика не вирішує нічого в групі.
Проте,
Я, я думаю, там десь сімнадцять, напевно.
ну, Даня був правий, це дев'ятнадцять і сім.
Ну, то, то, то не важко порахувати.
дев'ятнадцять, да. Ти часу нема рахувати.
А,
Чий гол поки останній забитий у протистоянні «Ураган Хіт»? Микитюка, Журби, Чернявського.
я, я знову перший, так?
Давай.
Чернявського, напевно.
Да, да, вроді Чернявський.
Ви добре пам'ятаєте той матч?
Добре.
Але, але Микитюк був.
А, Коля пенальті забив. Точно.
Так. У якого клубу більша аудиторія у соцмережах? Хіта чи Урагану?
Я думаю, що ураган.
Урагана.
Урагану. Яка команда після п'яти турів є найрезультативнішою? Хіт, Ураган.
Урагана більше голів.
Теж так думаю.
Та Урагана двадцять шість, у Хіта дев'ятнадцять. Хто із наших відзначився у двох матчах проти балканців? Абакшин, Шотурма, Жук.
Жук.
М, Абакшин теж, по-моєму.
Ні.
Ні?
Друга гра. Там щось не позалітало трохи.
Не, не пішло, да?
<laughs> Є таке.
Ага.
Так, Жук. От.
Жук, жук.
Так, хлопці, наразі це все.